Адже мені, що це у нас? Це листочок, це листочок паперу. Папер. Це яка частинка? Верхня, Верхня. це нижня. Верхня. Яка тут у нас ручка? Це. Права і ось це ліва. ліва. Добре. Так, і ось це у нас геометричні, фі... фігури. геометричні фігури. Я буду просити, ти будеш розкладати і розповідати. Будь ласка, візьми. Маленький червоний трикутник. І поклади його вгорі листочка. Допоняти. Розповідай, я поклала. Я поклала Черв... Червоний... Що? Трикутник... Чер... Де? В якій частині листочка? В Вго... горі. Горі, добре. Візьми, будь ласка, маленький, синій прямокутник. Угу. Поклади його посередині. І підказуй я поклав. Я поклала. Яка це фігурка? Маленький, синій. Маленький, синій. Угу. Як ця фігурка називається? Маленький синій прямо. Okay. Де? Поселе. А давай все ж таки це все речення ти самостійно проговориш. Ану. Давай. Маленький. Маленький. Щось. Синій, Синій. Прямокутник. Я Я. поклала. Поклала. Де посе. Посереди. А тепер натискай на кожну паличку і ціле цілу фразу. Я М да, маленький. Я. Ні, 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 все правильно доказала. Маленький, синій. Синій. Прямокутний. Клала. Посередньо. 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 Маленьке червоне коло поклади справа від червоного трикутника. Справа від трикутника. Ну, можна трошки ближче. Так, і підказуй, що ти іде поклала. Давай. І Маленьке черво. Маленький червоний. Коло. Коло. Далі. Я поклала посадить. Ми. Угу. З якої сторони? Справа. Склава... І дивись, фразу стає ще більше. Від. Від червоного. Червоного. При. Припутного. Дивись, яка в нас величезна, величезна фраза А Ану, давай спробуємо. Черненькі, червоне коло я поклала справа від червоного трикутника. М Маленьке, червоне коло. Я поклала справа від Чер... червоного трикутника. Будь ласка, маленький синій квадрат зліва. З лівої сторони листочка, з лівої сторони листочка. Так, і підкажи, де ти його поклала. Маленький. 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 Синій. синій. Квадрат. Я, Я поклала. з Ліво. Вліво. Добре. Так, візьми, будь ласка, великий жовтий прямокутник. Поклади його, будь ласка, під маленьким синім прямокутником. І розкажи, що і де ти поклала. Давай, я тебе слухаю. Я поклала. Який? Вел... великий Ж... Поклади. Великий. Прямо. Прямо Де під Під. маленьким. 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 Синім. синім. Синім чим. Прямокутник. прямокутник. Під чим. Під синім. Маленьким. Прямо кутник. Не прямокутник. А під чим під прямо кутник. Будь ласка, куди ти поклала великий синій квадрат? Я поклала. Великий. синій Ого. Квадрат. Де? В... Внизу. Внизу чого? Лист. Листоч. Добре, жовте коло, будь ласка, поклади з правої сторони листочка. Все. Велике жовте коло кладемо вже. З правої сторони листочка. І розповідаємо. Да, бачиш, вони ще є товщі і тонші. Бачиш, вони ще за товщиною розрізняються. Добре, добре, розповідай. Велике жовте коло. Велике жовте коло. Що? Я? Я поклала. З якої сторони? Право. Права. З правої сторони. Вистач. Ли. Добре. Що ти мені даєш? Маленьке. Червоне. Ко. Ціле слово маленьке червоне коло. Добре. Нема чого, Вероніка, нема чого, mm -hmm. немає червоного mm -hmm. кола. Ко. Умничка. Дай фігурку, яка лежить під великим жовтим прямокутником. Правильно кладемо на місце, нема чого, нема вел... віро. Вели... Великого, не... ну, квадрат. Квадрата. І ще можна колір сказати: великого, синього квадрата. Великого. А, а за товщиною якого? Товщого чи тоньшого? Так. Тонь шого. Будь ласка, за чого горіть? Тонь, Тонь шого? шого. Добре. А, фігу... Дай, будь ласка, фігуру, яка лежить зліва. А, як ти вгадуєш? Немає. Чого немає? Немає, мал. Немає. Мал... Ого? Ого, чого? Тинього? Синього. Тинього. Квадра. Квадрата. І він який? Він довший чи тонший? Товші, добре. Дай, будь ласка, фігурку, яка лежить над жовтим прямокутником. Клади на місце. І чого нема? Нема. Маленького, маленького. Товщого си. Давай. Чого нема. Маленького, товщого, синього, прямокутний. Прямо кутника. Немає. Маленького, товщого, синього, прямокутника. Прямо Прямокутник. ти договорюєш одне слово. Будь ласка, всі слова. Немає. Немає маленького синього. Товщого. товщого. Ми додали пляму синього Прямо кутника. Добре. Так. І, ем, так, яка фігурка посередині? Що це? Сонця. Чого нема? Нема. Нема... Якого В? Вен. В нього. Ні, великого. Великого Якого? Товшого чи тов. тов, Прямо... Прямо кутника... Прямо прямокутника, прямокутника. Що в тебе залишилось? Я не знаю, так, що в тебе залишилось? Розкажу, немає. немає... Чого? немає трикутника. Якого? Червоного, Червоного, маленького, товщого. Три... Кут. Добре. А де він в тебе лежав, той маленький червоний трикутник? Де? А це де? Вго... Вгорі. горі листочка. І останню фігурку, яку ти сховала? Останню фігурку пеку. Що це? В... Велике. Велике коло воно. Яке вел... велике? Далі. Жовте. Жовте. Тоньше. Тоньше. Коло. Коло, молодець. Добре. А де воно знаходимо? Ідеться. це? З якої сторони? Яка це сторона? І плава. То де знаходилась? правої. Плавої.